Добрий день, це канал Адвокатського бюро "Bochenko&Partners". З вами Павло Боченко, керуючий партнер. І сьогодні у нас в гостях адвокат Дмитро Лошак. Будемо обговорювати, пробуємо обговорювати цікаві питання простою доступною мовою, наскільки це можливо. І сьогодні будемо говорити таку цікаву тему, як спадкування криптовалюти або її розподіл при розлученні. Нова тема для світу, мабуть, навіть, але вже вона з кожним роком стає все більш, все більш актуальною. Ось, от що, ну, спробуємо це обговорити. От, Дмитро, скажіть, взагалі можливо успадковувати криптовалюту? Що це таке з юридичної точки зору? От, наскільки це правильно, да, скажімо так.
Підтримую ваш вступ, що криптовалюта – це досить така сучасна актуальна тема. Стосовно її спадкування, це взагалі окремий підрозділ розмови. Да? Є багато нюансів, але ну, закцентуємо увагу, що це просто актив, який може хтось успадкувати на підставі того, що в когось була ця криптовалюта, да, і відповідно будь-якої людини є там дружина, діти, якісь спадкоємці. Відповідно, спробуємо сьогодні розглянути деякі нюанси і моменти стосовно спадкування такого активу, як криптовалюта.
Тобто спадковувати крипту можна, так? А як це робиться на практиці? Давайте так.
Так, якщо коротко відповісти, так, її можна успадковувати.
Чи взагалі робиться?
На практиці це виглядає наступним чином, що криптовалюта є майновим активом, він передається у спадок, воно ще не зовсім у нас зарегульоване. Є такий закон, як про віртуальні активи, він повним чином ще не вступив в законну силу на території України, але як цифровий актив вже потихеньку законодавчо це все врегульовується, і поступово люди зможуть вже планувати, як в майбутньому такий актив, як криптовалюта, їхні спадкоємці зможуть успадкувати. Є декілька нюансів. По-перше, спадкодавець, тобто особа, яка має криптовалюту, і вона планує в майбутньому комусь її передати як свій актив, вона має зберігати сід-фрази, паролі і так далі, тому подібне, щоб був доступ до цієї криптовалюти. Тобто ця особа має зберігати всю інформацію.
Тобто я правильно розумію, можна в заповіті записати, що хочеш, да? Тобто, але якщо не буде пароля, то це буде просто папір.
Так.
Да, наскільки розумію.
Так, все вірно. І стосовно навіть того самого заповіта, в нотаріуса теоретично людина може там нотаріально посвідчити той самий заповіт з відповідними інструкціями, де будуть вказані паролі, сід-фрази, де зберігаються відповідні криптоактиви, і можна навіть розписати.
А паролі обов'язково вказувати в заповіті, чи можна просто мейлом обмежитись, наприклад, або там такими загальними доступом від кабінету, чи ще ж. Ну, щоб нам нотаріус не читав ті паролі, він же ж себе буде його копіювати. Може, ну, як ви думаєте з цього приводу?
Ну тут, скажімо так, палка у двох кінцях. З одного боку, все було прекрасно, що все було в одному місці, да, і потім спадкоємець, він має можливість спокійно з вільним доступом туди зайти, все отримати. А з іншого боку, так, є такий ризик, і завжди кожен в голові буде це тримати. Ну, це відповідно на совісті.
Бо в якогось нотаріуса може звільнитись помічник і поїхати жити на Мальдіви після такого заповіту.
Це все на совісті нотаріуса, так.
Так.
Тобто, якщо є 100% довіра до нотаріуса, до нотаріальної таємниці, то, звісно, можна на це покластися. Якщо ні, можна скористатися різними сервісами для цифрової спадщини, наприклад. Тобто розписати частину інформації про криптоактив, який буде успадковуватися спадкоємцем, відповідно, в заповіті нотаріальному, наприклад, а частину інформації, який пов'язує цей заповіт, зберегти в цифрових ресурсах. Різні сервіси надають такі послуги, вони не завжди безкоштовні, але воно того варто, щоб зберегти свої активи, відповідно пов'язати, тобто зробити посилання в нотаріально засвідченому заповіті на цей цифровий сервіс, щоб не було напряму доступу нотаріуса до таких активів. Це як варіант.
Я ще, знаєте, що подумав, Дмитро? Дивіться, от ми з вами обговорюємо варіант, як адвокати, да, коли все робиться чітко по закону, правильно, там, по букві закону. Але от в цій ситуації мені криптовалюта чимось нагадує спадкування готівкових коштів, вони, які не лежать в банку, да, десь знаходяться вдома у спадкодавця. Наприклад, людина померла, в нього лежала готівка, десь зберігалася, спадкоємці приходять і, по суті, просто її беруть і нею користуються. Да? Ну, така буває фактична практика, спілкуюся з людьми, тобі розповідають, що було ось так. Да, по законодавству правильно було би, звичайно, там у нотаріуса цю готівку показати, чи провести якесь, видати на неї свідоцтво про право на спадщину, але ще теж досить проблемна штука отримати таке свідоцтво у нотаріуса на готівку. Вони не хочуть його видавати, це теж такий практичний нюансик. А людям це не треба, ну, люди не хочуть з цим, грубо кажучи, заморочуватись сильно. І виходить практика от така, яка вона є досить часто. Я відчуваю, що з криптовалютою щось схоже, да? Особливо, якщо вони десь на холодному гаманці, який не потрібно де не потрібно проходити верифікацію, а лише доступ за паролем. Да? По суті, спадкоємці можуть мати пароль, зайти і переказати цю крипту собі. Наскільки я розумію, правильно? А от питання в чому? А яка доцільність людині взагалі проходити цю процедуру спадкування, показувати в заповіті, отримувати якесь свідоцтво про право на спадщину? Що це може дати? Як ви думаєте, Дмитро?
Це питання? Ну, що це може дати? Як мінімум.
Це в нас обговорення, просто обмін думками, скажімо так.
Мгм.
Да? Ми ж не консультуємо, це такі
Так. Як мінімум, спадкоємець, він, скажімо так, легалізує і підтвердить конкретно своє право на відповідний криптоактив. Бо спадкоємців може бути декілька, і, умовно кажучи,
можуть бути спори виникати один раз, да, там, щоб
так, може виникати спір, це вже вмикається захист своїх прав та інтересів через суд. Потрібно буде в суді доводити, що там та чи інша особа має право на той чи інший розмір частки в криптоактиві.
Ну, а з іншого боку, я ще, знаєте, що думав, Дмитро?
Складність в тому,
А от теж аналогія з готівкою. От є людина, да? От наразі в нас криптовалюта не сильно врегульована. З часом вона буде, в будь-якому випадку вона буде краще врегульовуватись, вона буде оподатковуватись і моніторитись. Ось. І от в людини з'являється, ну, сума в крипті може бути дуже різна, да? Умовно з'являється додатковий, скажімо, $1 мільйон в криптовалюті. От. І чи в податкових органів, от якщо вона просто переказала на свій гаманець, да, там, от від спадкодавця, чи в податкових органів, чи в подальшому, можливо, в фінмоніторинг навіть, або якщо це держслужбовці, наприклад, да, можуть виникнути питання, а де ви взяли цей цифровий актив, яке його походження, підтвердіть і покажіть, що ви його законно набули. Да, а от з цієї точки зору, можливо бути, що якраз пройти процедуру спадкування буде дуже правильно і корисно. Тоді, що для держслужбовця, скажімо так, що для підприємця, тобто людина зможе підтвердити походження коштів, потім, якщо вона цю криптоактиви конвертує в звичайні гроші, вона зможе підтвердити, звідки в неї з'явилися ці суми. Та і це буде легально, законно і прозоро абсолютно.
ну, це досить слушна думка, да, бо, ну, етап спадкування, він в основному, скажімо так, настає після того, як особа, на жаль, померла, да, і спадкоємці отримують.
Можливо, з цієї точки зору.
І виникати питання, звідки будуть ці активи, вже, скажімо, складно буде йому комусь поставити, бо вже не буде тієї особи, яка
Ну, та, ви продасте біткоін, захочете купити квартиру, а вас запитають, звідки кошти, за що ви її купуєте. Скажуть, ну от звідти, звідти, а покажіть, докажіть. Ось з цієї точки зору, мабуть, дійсно, трішечки заморочитись було б не зайвим, якщо особливо суми ну, відчутні, скажімо так. Ось, тим більше. Окей, в принципі, базові речі по спадкуванню проговорили. Звичайно, це і для нотаріусів нова і цікава тема, вона не досить поширена, і там не всі нотаріуси за неї беруться, скажімо так, але є і серед нотаріусів криптоентузіасти, і серед адвокатів вже можна, є до кого потрошечки звертатися, тобто воно потрішечки розвивається. І наступна частина нашої розмови – це що робити, от якщо в сім'ї не склалося, а в когось на гаманцях лежать гарні запаси криптоактивів. Як бути, ну, що одному члену сім'ї, що другому, тобто, на жаль, шлюби не завжди шлюби є щасливими, досить часто виникають, і розлучення насправді не є спокійними досить часто, да, виникають майнові спори між подружжям при розлученні, виникає розподіл майна, розподіл нерухомості, інших активів, і постає питання, а якщо в когось була криптовалюта, от можливо її поділити, чи це дуже проблемна штука, як ви думаєте?
Ну, в цілому, ми ж зараз говоримо про Україну. Законодавство передбачає, що є спільна сумісна власність подружжя, да, тобто все, що набуто подружжям за період перебування в шлюбі, воно ну, за загальним правилом ділиться порівну. Якщо, звісно, сторони, коли укладали шлюб, не уклали шлюбний договір. Ось, і відповідно так, є складність в тому, що, як ми вже раніше зазначали, що до кінця законодавчо не врегульовано, як декларується криптовалюта, як вона оподатковується, ну, умовно кажучи, як її в білу площину переводити, щоб це працювало і це можна було відслідкувати, і, відповідно, недобросовісна сторона подружжя, назвемо її так, яка має бажання приховати свої криптоактиви, можливо, з тих причин, що вона планує в майбутньому розлучитися, чи з якихось будь-яких інших причин, ну, це вже ми цей момент не будемо обговорювати, це вже більш людський фактор. Але ситуація так, може стати питання ребром, що хтось з подружжя підозрює, що інший член подружжя має значні активи, бо зачасту будуть цікавити значні активи. Якщо в когось буде $50 криптовалютою, я не думаю, що хтось буде там глобально піднімати це питання. А якщо у когось там досить солідна сума, яка впливає там на якість життя дітей одного із членів подружжя і так далі, тому подібне, то виникає питання, як довести, що є відповідний криптоактив іншого членів подружжя, що робити з тим, якщо інша особа відмовляється і не підтверджує. Ну, для цього можна було порекомендувати спробувати принаймні звертатися до різних бірж, де відбуваються криптоторги. Можливо, є якісь банківські виписки, де один із членів подружжя здійснював транзакції, перекази зі своїх криптогаманців на свій банківський рахунок. Тобто це теж є.
Тобто всюди, де є верифікація, да, тобто де ви подаєте, що це саме ви відкриваєте свій рахунок, ну, на біржах, да, на криптобіржах, завжди ж ви проходите верифікацію, подаєте документи, що це саме ви, да?
Так, звісно, там документ, да, в будь-якому випадку будь-яка криптобіржа.
Там простіше встановити, що це ваші кошти, да? А якщо це холодний гаманець, де лише пароль ну, то і код доступу, то, я так розумію, це те саме, що готівка буде лежати десь в матері чи в кума, і спробуй довести, що вона там є. Правильно, я так розумію? Ну, якщо...
Приблизно так, але потрібно ж пам'ятати, що на холодному гаманцю, як їх зараз звикли називати, вона ж десь з'явилася, тобто звідкись був переказ, ну, є перше джерело цього криптоактиву, і відповідно, якщо є така можливість, то, звісно, спробувати відслідкувати, звідки ті кошти були перераховані, ну, у вигляді криптоактивів на той самий холодний гаманець. Ну, в цілому, це можна про це говорити багато. Коротко кажучи, якщо є такі ризики, один з членів подружжя має аргументовані сумніви стосовно того, що від нього перед розлученням чи в процесі розлучення приховуються певні активи іншим із членів подружжя, треба максимально збирати всі прямі, непрямі докази, щоб це в сукупності можна було довести для суду. Потім вже в процесі судового розгляду, звісно, для суду, як і для будь-яких для нотаріусів, адвокатів, державних установ, податкових, це все нові категорії справ. І потрібно буде доводити суму. Можливо, стане така ситуація, що неможливо буде розділити цей криптоактив, і його доведеться, скажімо так, компенсовувати в натуральній грошовій сумі, да, ну, наприклад, в гривні, і суд буде розподіляти. Тобто,
Головне довести, що він є фізично, да, що він не в особі.
так, головне довести, що він є фізично, в цьому заключається вся складність при розлученні.
Я просто от, ну, поаналізували з вами матеріали, да, перед нашим записом, подумали. Мені просто на думку, як такий підсумковий висновок, спадає тільки одне. Живіть в мирі своєю половинкою, наскільки можливо, це перше, да, але реалії інші, тобто якщо так не виходить, ну, намагайтесь про всяк випадок тримати порівну на своїх гаманцях, бо в інакшому випадку доказати щось дуже важко. Тобто для недобросовісного члена подружжя, який хоче приховати кошти і не ділитися ними, ну, криптовалюта дуже зручна штука, особливо якщо він користується холодними гаманцями. Те, що я зрозумів от з того, що Як воно є на сьогоднішній день? Бо довести, ну, наприклад, так, чоловік займається активно криптовалютою, да, щось наторгував, не склалося з дружиною, дружина хоче її дістати, ну їй буде складно, якщо вона не має достатньо інформації, да, не має паролів доступу, не знає, де воно що зберігається. Ну, там, немає доступу до мобільного телефона чоловіку, наприклад, чи до цих секретних фраз там, по 25 слів.
Або як варіант,
А ось. Тоді...
ну, всі люди сучасні, як варіант, можна укладати шлюбний договір і де прописувати, скажімо так, ці всі моменти з криптоактивами, да, що кожен з членів подружжя зобов'язується там надавати один одному доступ до своїх криптогаманців, наприклад, да, щоб не було можливості.
Ну, так. Але знову ж будемо відверті, не дуже популярна штука в Україні шлюбні договори.
Ну, тут більш моральне питання, бо якщо, скажімо так, почнеться укладати шлюбний договір, можливо, на цьому етапі почнеться розлучення.
Йде тріщина в стосунках. Ні, насправді це нормально, що непопулярні шлюбні договори, тобто це люди демонструють, що у них серйозні наміри.
Так.
Ненормально, що в нас дуже популярні розлучення, просто ледь, ну, ми дивились статистику, вже там до половини доходить. Це дуже сумна картина, тобто це ж завжди, завжди проблеми майнові, завжди проблеми стрес, це ніколи не буває добра штука. Ось. Але така реальність, да.
В будь-якому випадку, якщо в підсумку сказати, рано чи пізно ми, напевно, дійдемо до того, що регулювання криптовалютного обігу, криптовалютних активів, воно дійде до того ж регулювання, як і зараз регулювання обігу валюти, так, банківське.
І, ну, або цінних паперів, от щось в такому плані, так, коли вони обліковують.
Зараз або це взагалі криптоактив і криптоіндустрія, вона як і з'явилася, так і зникне, теж є така ймовірність. Але наразі такий пробіл.
Я боюсь, що після того, як її врегулюють, вона може зникнути. Зараз це цікаво, що надає, воно зникне, та і все.
Можливо, можливо, можливо.
Ну, сподіваємося на краще, це ми так.
Звісно.
Думаю, що все буде добре, навіть після врегулювання. І бюджет почне наповнюватись податками, це теж буде все чудово, звичайно.
Обов'язково.
Добре, Дмитро, дуже вам дякую.
Дякую вам за запрошення.
Не намагаємося охопити абсолютно цю тему, щоб не займати час глядачів, колег, всіх зацікавлених, але якщо кому цікаво, то можна спілкуватися детальніше завжди. Так, будемо на зв'язку, будемо раді вас бачити на нашому каналі.
Побачення.
Всім гарного дня.